Це для вас новина. Зміщуються із точки небезпеки. Готують нову трагедію. Енергії залагодження конфліктів. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні до мене у ченнелінг прийшов чоловік, який сидів над книгою. Поки я впізнавала, хто то може бути, надійшла інформація. Іпатій. Потій? Уточнила і отримала ствердну відповідь. Зяви цього духа в моєму ченнелінгу я не очікувала. Зовсім не очікувала. До того ж Іпатій Потій не був українцем за національністю. Слухаємо, як він пояснює свою з'яву. І я прийшов до вас, щоб застерегти від помилок. І їх у своєму втіленні Іпатієм наробив і я. Я прийшов із посланням, обраний народи України, щоб застерегти кожного із вас, і, зокрема, усіх ваших владних мужів від кармічних помилок, від надмірної грошової і матеріальної захланності, яка руйнує благородні принципи і благородні риси чистої любові до власної землі. Про землю говорю і як про планету, і як землю країни, у якій ви народилися. Бажаю застерегти вас від потакання будь-яким пристрастям, будь-яким слабкостям вашого тіла. Говорю з вами зараз не як співтворець Берестейської унії, не як церковний діяч минулого і не як поляк у своєму втіленні Іпатієм. Говорю з вами голосом Духа і мудрості Божої з любов'ю до кожного із вас. Тут, звідки я з вами говорю, немає поділу за націями. Поділ, що існує в Божественному домі, це поділ за рівнями розвитку і кармічними відпрацюваннями душ.
Більшість трагедій із втратою земних людських життів, про які ви чуєте чи спостерігаєте у вашій країні, є наслідком матеріальної грошової захланності, а також вдавань до чорної магії. Его керує цими пристрастями і губить вас божественне. Останнім часом ви пережили трагедію у Кривому Розі, трагедію у Сумах. І одна, і друга є наслідками нечесної гри представників вашої влади на різних рівнях державного керівництва, замаскованих зрадницьких дій. Я прийшов до вас сказати, що на свято Великодня такі представники вже готують нову трагедію у вашій країні. Як нам протидіяти, Іпатій? Сил воїнів світла не завжди достатньо, щоб протистояти таким трагедіям. Особливо, якщо ці трагедії адресовані на іншій місцевості. Що ми можемо зробити? Фізичні дії. Необхідні ваші дії у світі фізичних форм. Необхідні дії керівництва вашої країни проти таких прихвостнів при владі. Необхідно зупинити ваш земний військовий конфлікт на документальному рівні. Інакше можете боротися до останньої людини на вашій землі. А хто тоді житиме на ній? Іпатій, як ми можемо вплинути на це? Маєте працювати із божественними енергіями залагодження конфліктів. І з пурпурно-золотими, так? З нагоди дня народження нашого каналу лише тиждень, з чотирнадцятого по двадцять перше квітня, даруємо п'ятивідсоткову знижку на авторські курси «Мій містичний всесвіт», курс білої магії, енергетичні діаманти фіолетового полум'я, курс взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. По питаннях придбання курсів писати у приват в Телеграм. На моє запитання відповідає Архангел Михаїл. Так, із пурпурно-золотими, а також із нашими блакитними енергіями зцілення конфліктів. Говорю я, Архангел Михаїл, небесний полководець. Це для вас новина, я знаю. Але блакитні енергії також є енергіями зцілення конфліктів, ваших внутрішніх і зовнішніх, породжених внутрішніми.
Архангеле Михаїле, маю до тебе запитання. В останньому медитативному видінні я бачила тебе перемагаючим зло, яке знаходиться у мавзолеї на Красній площі. Бачила те зло у видінні і бачила, як твій меч проткнув його. Це основне зло тієї країни? Ні. Це одне із гнізд зла у тій країні. А скільки таких гнізд в них існує? Відповім на твоє запитання так. Більше трьох, але менше десяти. Точніше сказати не можу. Ми працюємо, наша команда працює, але нам також потрібна ваша допомога. Нам потрібна допомога усіх, хто у взаємодії з нами не боїться працювати у лігві сил зла. Тим, хто працює з нами, інформацію надаємо по мірі готовності кожного. Чекаємо також на кожного для роботи із будь-яким енергетичним захистом від сил зла. Дорогий Архангеле Михаїле, давай повернемося до питання, як захистити Україну і життя українців від дій зрадників. Ми працюємо по енергетичних збоях задумів і планів ваших зрадників. Бажаючі можуть доєднуватися до нашої роботи по енергетичних збоях. Як це? Дасиш нам веління? Так. Іменем найвищої справедливості, енергіями Архангела Михаїла, його могутнім мечем, силою його ангельського війська, у взаємодії із благословення владики часу, енергії часу зміщуються із точки небезпеки і працюють на захист України. Проявлено енергетично і фізично. Дякую. Дякую полководцю Воїнства Небесного за твій захист України і за твої інструменти для захисту.